В мене знайомих, приятелів, друзів, фотографів. Інколи мені важко розібратися в тій емоційності. Але людина з фотоапаратом завжди мені симпатизувала, бо вона не проста людина, вона фіксатор дійсності, вона щось залишала для майбутнього. І тому це не просто той, що кажуть, щолкає. Це людина десь одержима до певної міри, і не завжди вона себе оцінює, і не завжди її оцінюють. І, наприклад, оте, що ми сьогодні згадуємо Ярослава, хтось би мав, або кожен десь по мірі можливості, щоб зібрати якийсь фактаж, побільше фотографій, спогадів. Ну, для початку якусь таку гарну папку, бо час такий, важко передбачити, що може бути в майбутньому. Коли в мене був такий момент, що я працював над кількома книжечками, зокрема Осип Маковей і Вербицький, я шукав фотографії, якісь пов'язані з їхнім життям. Я думаю, ну невже немає десь, невже не сфотографовано? І я десь собі сказав: добре, я буду колекціонером тих фотографій. І не тільки своїх, але й інших, чужих. І, до речі, я з Ярославом познайомився у політехніці, коли я працював в прес-службі. Ну, був один чи два моменти, коли я не міг <laughs> піти на подію, я попросив, він каже: «Добре, я відзніму», він прислав мені фото і все. Бувало, на події зустрічаємося, каже: «О», він каже, «я тобі не буду перебивати дороги. Я знімкую для себе. Ти роби своє». Тобто тут є подвійна відповідальність. Тому що деколи можна собі допустити, а ось щось прогавиш, а попросиш колегу. Не знаю. Це добре, що ми пам'ятаємо, бо це потрібно, зрештою. У мене багато є задумів, і навіть є один такий задум цікавий про фотографів. Про різних, таких нібито вже високих, маститих, до До таких, які нічого особливого не досягли на перший погляд. Але вони і ті, і ті заслуговують на увагу. Я думаю, що це буде втілено. Але відчуття цінності приходить з роками. Приходить з роками, тому що здавалося, що вчора оця людина була, той же фотограф чи той же письменник, а тут раз, і то вже 9 днів нема, то вже 40 як нема його. А все це летить, летить у прірву вічності. Добре, дякую.